Вітаю, шановне товариство. Мені дуже подобається, що в громаді все дуже лаконічно, менше тексту і по ділу, тому буду теж намагатися покоротше. Друзі, наш центр працює з 1 серпня 2022 року. Ми на сьогоднішній день залишаємось єдиним приватним закладом, медичним закладом в Україні, який має вузьку спеціалізацію воєнна травма. Станом на сьогодні ми відновили вже більше 700 наших захисників та захисниць після важких поранень та травм, таких як мінно-вибухові, осколкові, вогнепальні, важкі контузії, інсульти, черепно-мозгові травми, ампутації кінцівок, посттравматичні стресові розлади тощо. <clears throat> Друзі, ми також є одним з небагатьох закладів в Україні, який займається комплексним відновленням, повним циклом відновлення після ампутації кінцівок. Ми беремо пацієнта після того, як тільки зажила культя, починаємо готувати до протезування. Спочатку тренувальним протезом, потім передаємо на нашим партнерам без обмежень, встановлюємо тренувальний протез, працюємо з тренувальним, потім міняємо його на постійний і повністю адаптуємо вже до використання постійного протезу. Таким чином, 3,5-4 місяці продовжується курс, цей цикл повного відновлення після ампутації кінцівок. Також ми впроваджуємо інноваційні методики. Ми розробили спільно з IT-компанією українською занурення у віртуальну реальність, і це тренажер працює з больовим синдромом та руховими порушеннями. Окрім того, що ми його створили технічно і з медичної точки зору, ми ще провели всі необхідні клінічні дослідження і отримали сертифікат відповідності реабілітаційної методики. На сьогоднішній день цей тренажер може використовуватися в медичних закладах, державних, комунальних, і це дуже великих зусиль нам коштувало, але тим не менш ми це зробили, і це такий крок у сторону інновацій в сфері реабілітації. Так, друзі, я хочу сказати, що в принципі вже ми багато виступали і на титанах, і хочеться менше там якось нахвалювати самі себе. Я думаю, що от наші пацієнти тут є присутні, можуть за нас сказати краще, ніж ми самі. Я бачу, що бачу багато ветеранів, і бачу тільки одного, який є нашим другом, амбасадором і був нашим пацієнтом. Тому, пані Руслана, хотів до вас звернутися, щоб скомунікуйте нас з кимось, хто відповідає по громаді за ветеранів взагалі, щоб ми теж розуміли списки, кому ми можемо бути корисними, кому ми можемо допомогти, і ми з радістю це зробимо. Послуги центру є безкоштовними, працює наша програма, яку запровадила громада по відшкодуванню, працює програма нашого благодійного фонду, і тому для ветеранів, для наших захисників всі послуги центру є безкоштовними і відновимо всіх, хто цього потребує. Тому будемо раді всіх бачити, приходьте, і у нас фізична реабілітація, психологічна реабілітація, тобто повний комплекс послуг реабілітаційних. Будемо раді всіх бачити. Не буду затримувати. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, то.